Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Одразу йдемо до новин. Новини з фронту. Там е, сьогодні окупанти московицькі тричі порушували режим так званої тиші. Були обстріли, зокрема, з міномету вісімдесят другого калібру, е, також з автоматичних гранатометів, а також зафіксовано е, безпілотник окупантів, який перетинав лінію фронту. Про це повідомляє прес-служба операції Об'єднаних сил. Поранених серед українських воїнів не було, всі цілі, слава Богу. На обстріли окупантів українські військові відповідали у відповідь. А, що, скучаєте за, наприклад, засіданнями тристоронньої контактної групи в Мінську? Московити от вимагають, щоб це засідання відбулося офлайн, тобто безпосередньо в, в Мінську, і про це от заявляє учасник цієї тристоронньої контактної групи від Московії Борис Гризлов. Він каже, що у кінці серпня заплановано чергове засідання контактної групи. На попередньому засіданні російська делегація виступила з ініціативою провести наступну зустріч у Мінську в очному форматі. Настав час повернутися в очний режим роботи. Всі можливості для цього є. Повернення до такого діалогу допоможе поліпшити ситуацію в регіоні. Про це передавали його слова, до речі, пропагандистські московицькі медіа. А хочу нагадати, що раніше українська сторона заявляла, що українська делегація не поїде у Мінськ. Про це, зокрема, заявляв також міністр з реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Він навіть казав, що можна і змінити навіть саме місце проведення засідання тристоронньої контактної групи. Зацитую, що він казав. Ми категорично повідомили, що не будемо брати участь в засіданнях тристоронньої контактної групи, якщо раптом завершаться карантинні обмеження і буде запропоновано продовжити ці консультації, як раніше, безпосередньо в Мінську. Ми пояснили, що українська делегація не буде спрямовувати своїх членів делегації в Мінськ для зустрічей у реальному житті. Все одно прийдеться шукати іншу країну, інше місто, резюмував Резніков. А далі історія з Чаусом продовжується. Сьогодні його адвокат записав відеозвернення у Ютубі і каже, що Чаус має два статуси – потерпілого і підозрюваного. А також він сказав, що вже готується е, клопотання, вже навіть підготовлене клопотання до Офісу Генпрокурора про зміну підслідності справи, яка знаходиться у НАБУ. На його переконання, цю справу має розглядати будь-який інший правоохоронний орган, не тільки ес бе у. Ну, а також він е, казав, що всім відомо, як е, Чаус е, опинився у Молдові, і він також розмовляв з Чаусом щодо того, як він з Молдови потрапив в Україну, і зазначив, що це цілий там детективний серіал, про це можна е, знімати. А тим часом е, антикорупційний суд розглядатиме запобіжний захід Чаусу. Е, нагадаю, що е, ця справа, е, цю справу веде НАБУ е, стосовно підозрюваного Чауса у е, хабарництві. І, і тут йдеться в прес-службі, яка повідомила про це у Facebook, що е, ось таке повідомлення було. першого серпня двадцять першого року ВАКС від НАБУ надійшло клопотання про обрання запобіжного заходу як судді Дніпровського райсуду Києва. Розгляд зазначеного клопотання було розпочато першого серпня двадцять першого року, проте у зв'язку з відсутністю підозрюваного судове засідання було відкладено на четверте серпня е, на чотирнадцяту нуль нуль. Раніше у ЗМІ про це повідомляли, що ось такий розгляд буде у Вищому антикорупційному суді, проте ось тепер е, і екс-суддя Дніпровського райсуду, тут не вказано, що це саме Чаус, але в ЗМІ повідомляли, що це Чаус, і напевно, що це Чаус, тому що він є екс-суддею Дніпровського районного суду е, Києва. Ну а нині, е, як нам відомо, і зі слів адвоката, який підтвердив ці слова, що Чаус перебуває під охороною ес бе у, і там йому надають під цією охороною, зокрема, і медичну допомогу. До речі, сьогодні о вісімнадцятій п'ятнадцять буде велике розширене ю ем ен, будемо детальніше говорити про цю справу Чауса, НАБУ проти ес бе у, кому ж він дістанеться, підозрюваний у хабарництві екс-суддя. Ну а сьогодні був форум «Україна тридцять», і там нам повідомили, які ж будуть заходи до Дня Незалежності України. А заходи розпочнуться вже з двадцять другого серпня. Тут і триватимуть до двадцять четвертого серпня. І гасло цього Дня Незалежності, тридцятиріччя Незалежності України проходитиме під гаслом «Ти у мене єдина». З повним переліком ви можете ознайомитись на сайті нашому. Ось в мене всі новини, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Також у вас є змога нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Дякуємо вам за цю підтримку. З вами був Назар Задрій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.